Дійсно, на останній 10-й сесії обласної ради розглядалось питання виділення гірничих відводів для майбутньої розробки і добування не тільки титанових руд, інших корисних покладів, які є в нашій землі, в нашій Житомирській області. І дійсно депутати Житомирської обласної ради зініціювали це питання. Це питання вивчалось у постійних комісіях, на президії обласної ради. Воно розглядалось на сесіях сільських рад, на сесіях районних рад. Тобто це питання було погоджено зі всією громадою тих населених пунктів, де в майбутньому передбачається така розробка. І слово «протягнуть» воно не підходить до цього, тому що кожен депутат обласної ради має право зініціювати це питання. І більшістю голосів воно було підтримано. Це тільки наміри. Як воно буде далі? Ще будуть і висновки вчених обов'язково. Моє головне завдання як керівника обласної ради, щоб не збурювати людей, жителів області.
Ви підписали це?
Да, я підписав, тому що воно все юридично вивірено, всіма завізовано. А як будуть далі події розвиватися, поживемо, побачимо.
Дякую.